Добрий день, мої любі хлопчики і дівчата! Сьогодні я запрошую вас на наше наступне заняття. І ми знову будемо мандрувати в цікаву країну грамоти. А чому вона така цікава? Тому, що там живуть незвичні мешканці. Це звуки та літери. Вони всі такі різні, але живуть вони дружно. Вони дуже хочуть, щоб ми з ними познайомились і гарно вимовляли. А для цього нам треба зробити артикуляційні вправи. І допоможе мені моя помічниця – жабка. Дивіться, діти, яка гарна жабка нам буде допомагати робити вправи. І першу вправу, яку ми зробимо, називається лопаточка. Відкрий широко ротик та поклади язичок на нижню губку. Молодці! Відпочиньте трошки і повторіть іще раз цю вправу. Молодці! Наступна вправа, яку ми зробимо з жабкою, називається гойдалка. Відкриваємо широко ротик і тягнемося язичком до верхніх і до нижніх зубиків по черзі. Молодці! Відпочиньте трошки. І ще раз виконайте цю вправу. Відкриваємо ротик. Молодці! Давайте виконаємо з жабкою ще одну вправу, яка називається годинничок. Відкриваємо широко ротик, робимо посмішку і тягнемося язичком вправо і вліво. Повторюйте за жабкою. Молодці. Відпочинемо трішки і знову повторимо цю вправу.
Молодці! Дякуємо тобі, жабка. Ми будемо вправно вимовляти всі звуки. Жабка нам принесла картинки, але вона чомусь їх називає якось по-своєму. Її ніхто не розуміє. Давайте їй допоможемо. Подивіться на картинку і скажіть, що жабка робить невірно.
Це омашка, ошит, тілець, нижка.
Ні-ні, жабка, ти пропускаєш звуки. Діти, давайте додамо перший звук і назвемо ці слова правильно.
Ромашка, зошит, стілець, книжка.
А ти знаєш, жабко, що намалювати ці картинки нам допомагають олівці. Ось вони. Зараз я пропоную пограти з олівцем. Візьміть, будь ласка, в долоньку один олівець і повторюйте за мною. Олівець у нас мудрець, і секрету він знавець. Аби гарно малювати, вправні пальці треба мати. По долонці він кружляє, дітка м'язи розслабляє. Покружляв і зупинився. Дуже добре потрудився. Молодці!
Давайте разом вивчимо скоромовку про жаб. Слухайте і запам'ятовуйте. Жирні жаби дружно жували жовту жуйку. А зараз разом скажемо. Жирні жаби дружно жували жовту жуйку. Сподіваємось, що вам сподобалось наше заняття. До нових зустрічей!